Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Якщо у вас є діти, я впевнена, ви задумувались над тим, яким повітрям ваші діти дихають. Сьогодні вміст потенційно токсичних речовин в приміщеннях від 2 до 5 разів вищий, ніж на відкритому повітрі. Тому рослини можуть стати природним очищувачем, природним фільтром у кімнаті, фільтром повітря. Правильно підібрані рослини, за даними досліджень НАСА, можуть відфільтрувати до 87% органічних сполук і токсинів, присутніх у кімнаті, в меблях, в килимах, у вінілі, в пластику, фарбах, в целофані, в розчинниках і тому подібному. Також, крім функції очищення повітря, не слід забувати про те, що рослини насичують кімнату киснем і знижують також ризик захворювань шкіри, ризик захворювань застудних та сухого кашлю. Допомагає дитині легше одужати, якщо дитина вже захворіла. Також, крім функції очищення повітря, рослини – це є природний зволожувач повітря. Рослини здатні віддавати в повітря до 97% вбраної рідини. Тож давайте поговоримо про те, які рослини можна і навіть потрібно ставити в дитячій кімнаті, щоб вони допомагали дитині не захворіти, допомагали дитині дихати свіжим, чистим повітрям і були корисні для дитини і для здоров'я вашого та дитини. По-перше, потрібно, щоб рослина була не отруйною. По-друге, потрібно, щоб рослина була не колючою. І по-третє, потрібно, щоб рослина була без різкого запаху, а краще взагалі без запаху. Зараз я вам покажу найкращі, на мій погляд, рослини, які підходять для того, щоб поставити в дитячу кімнату. Достатньо 3-4 вазонів на дитячу кімнату, цього буде цілком достатньо, щоб очистити повітря. Зараз вам покажу. Перша рослина – це цитрусові, наприклад, лимон чи мандарин. Ці рослини не надто великі за висотою, невибагливі в догляді. Їх листочки мають корисні властивості, тому що вони виробляють ефірні олії, які захищатимуть від поширення шкідливих бактерій. Особливо це актуально у весняно-осінній період, коли застуди переслідують всіх повсюдно. Друга рослина – це хлорофітум. Називають її ще санітар повітря в народі. Листя цієї рослини вбирають формальдегіди, бензол, пил та інші шкідливі домішки. Найцікавіше, що ця квітка вимагає мінімум догляду за собою, тому її можна сміливо обирати для дитячої.
Третя рослина – пеперомія. Наповнює приміщення киснем і діє як профілактика різних захворювань. Деякі фахівці ще зазначають, що пеперомія може поглинати шкідливі випромінювання від електричних приладів. Четверта рослина – бегонія. Відмінно фільтрує повітря. Найцікавіше, що бегонія виділяє спеціальні ефіри, які вбивають бактерії та очищують повітря в кімнаті. Ще одна корисна властивість полягає в тому, що бегонія може нейтралізувати шкідливі хімічні сполуки. П'ята рослина – це алоє. Це невибаглива кімнатна рослина, від якої багато хто відмовляється, бо зовнішній вигляд не дуже привабливий. Однак листя алої здатне поглинати бензол, формальдегіди та інші хімікати. Алоє зміцнює імунітет, а в медицині часто застосовується як засіб від застуди та захворювань шкіри. Слідуюча рослина, шоста, сансевієрія. Це непримхлива рослина з гарним декоративним листям. Вона гарно і швидко розростається, але любить, щоб за нею доглядали і часто протирали листя. Ефективно поглинає токсини, оксиди азоту, формальдегіди, здатна фільтрувати повітря, справляється навіть з парами бензолу. В нічний час виділяє кисень і поглинає вуглекислий газ. Враховуючи такі особливості, експерти радять поставити її у кімнаті після ремонту та в дитячій. Сьома рослина – це традесканція. Вважається, що ця рослина очищає повітря приміщень від шкідливих і токсичних речовин, виділяючи при цьому вологу, тобто служить своєрідним фільтром і одночасно зволожувачем повітря. Її використовують навіть для очищення води в акваріумі. Восьма рослина – це папороть. Для дитячої кімнати можна обирати будь-який декоративний вид папороті. Це ефективний фільтр повітря. Поглинає папороть вуглекислий газ та інші забруднювачі повітря і перетворює їх на кисень. Крім того, цей вид рослин здатний поглинати вологу з повітря і виділяти її за потреби, допомагаючи підтримувати достатній рівень вологості в кімнаті. Дев'ята рослина – фікус Бенджаміна, або його ще називають плакучий інжир. Фільтрує токсини, зокрема бензол і формальдегід. Також збагачує повітря киснем і підтримує оптимальний рівень вологості в приміщенні. Листя фікуса здатне поглинати пил та інші дрібні частинки, які осідають на їхній поверхні. Тому це зменшує кількість алергенів у повітрі, що дуже важливо, та допомагає підтримувати чистоту у приміщенні.
Отже, друзі, квіти в дитячій кімнаті є природним фільтром, очищувачем повітря, зволожувачем повітря, знижують рівень шуму, також відновлюють здоров'я, несуть красу та оригінальність. Квіти в дитячій кімнаті з малих років долучають дитину піклуватися про рослини і також з повагою ставитися до живого світу природи. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, всім до побачення!